Вже майже три роки шосткинка Наталія Забела дивує всіх навкруги красивезними ляльками-мотанками, які вона виготовляє власноруч. І ще з дитинства дівчину привчали до всього красивого, зокрема до української культури. Головний поштовх до виготовлення ляльок дав початок повномасштабної, розповідає Наталія.
Почалась війна, вимикали світло, і треба ж з дітьми щось робити, вже, ну, і сама займатися, бо ніде не вчилася, все сама зі своєї фантазії, ну, з голови, десь щось побачила цікаве, почала відтворювати в ляльках. Це я. Перша лялька була, у нас був в садочку у дитини, у молодшої моєї. Треба було зробити поробку ляльки-мотанки. І ось першу ляльку, ну, з мого дорослого життя вже робили в садочок для дитини. А потім, як все так пішло, лялька за лялькою.
Окрім того, що вона робить ляльок для душі, вона виготовляє їх ще й на замовлення.
Багато робила військових ляльок. Вони дуже популярні, військові ляльки, які одягнені іменно в військовий одяг, медики військові, просто військова лялька. Ну, вони дуже популярні, і на замовлення їх робила багато.
Кожна не схожа на іншу, у кожну закладено окремий зміст, на кожній індивідуальний декор, чи то ключик, чи підкова, чи ще щось інше. Однакових таких годі шукати. Наталія розповідає про те, як вона виготовляє свої творіння.
Спочатку підбирається тканина, как би, до ляльки. От, я от бачу... Спочатку підбирається тканина, как би, до ляльки. От, я от бачу от ляльку, ну, тканину, думаю, а, от мені подобається ця тканина, потім уже до тканини е, підбираю мереживо, буси, е, квіточки всі, і от так от виходить лялька. Все на ляльці, крім одягу, одяг шиється, а все інше намотується повністю все. Всі ручки, всі ниточки, до самої ляльки нічого не пришивається, тільки одяг шиється.
Весь декор, яким Наталія прикрашає своїх ляльок, вона добуває різним способом. Природні заготовляє сама, інші елементи доводиться купувати.
Підкова здавна вважалася своєрідним оберігом людини, тому цепляю підковки, тут от маковки є. Це все натуральні маки, натуральна пшениця, льон натуральний на, на ляльках, сухоцвіти. Стараюсь знайти. Це натуральна глина гончарна. Це робить інша майстриня, я в неї замовляю.
Серед виготовлених Наталією є ляльки-берегині сну, берегині врожаю, просто українські ляльки. Особливе місце в її творчості займає лялька-оберіг для коханого чоловіка, який стоїть на захисті України.
Ця лялька, так би мовити, репліка тієї ляльки, котру я робила своєму чоловіку на бронежилет. Як оберіг, він тут крепиться на такому карабінчику, підписано «Тато».
з українським нашим прапором. І це він носить отакий от оберіг у себе на бронежилеті, як би для захисту. Я його робила з думками, щоб з ним було все в порядку, бо він знаходиться на військовій службі.
Робота над кожною лялькою займає різну кількість часу. Буває таке, говорить Наталія, що задумаєш виготовити одну ляльку, а під час роботи виходить зовсім інша. Вони ніби самі підказують під час виготовлення, як і що робити.
Деякі можуть займати день, деякі два дні, деякі три дні, бо не знаєш, вроді би є у тебе якась задумка в голові, а починаєш робити, ну щось прикладаєш тканинку, прикладаєш там той же ключик, а він не підходить до цієї ляльки. І починаєш перебирати всі свої маленькі <laughs> желізні штучки, що в тебе є, і дивишся, як на ляльки. Це політ моєї більш фантазії, вона ж йде якби більш осучаснена лялька. Намисто, дивлячись від складності, може зайняти від трьох годин.
Наталія не рахує, скільки ляльок вона виготовила. Зараз вдома у неї приблизно тридцять. Час від часу вона розміщує оголошення в соцмережах і отримує замовлення на ту чи іншу ляльку, фото якої побачили в мережі користувачі.
Людина побачила моє оголошення, побачила таку ляльку «Військовий медик». Вона мене питає, а який зріст ляльки? Я кажу, тридцять два сантиметри. Вона каже, ой, а мені треба двадцять, від двадцяти до двадцяти п'яти, бо мені за кордон везти, а от мені треба саме військовий медик, а там розміри не підходять. Ви можете зробити мені меншу ляльку? Кажу, так, можу зробити. Питаю у людини, який термін виготовлення. Вона мені відповідає, роблю лялечку.
Наталя розповідає, більшість її замовлень їдуть за кордон в якості сувенірів, щоб популяризувати українську культуру. Захоплення жінки переросло у справжнє мистецтво. Як наслідок, Наталія стала переможницею в декількох міжнародних конкурсах. У зв'язку з війною конкурси були онлайн.
Конкурс був в тому році Україна-Грузія, двохетапний. Я зайняла в ньому перше місце з запрошенням в Болгарію, але Болгарію треба ж було проплатити самому, це переїзди, проживання, все-все-все. От, тому представляти Україну в Болгарію не вдалося поїхати. Також був конкурс всеукраїнський, теж в Україні зайняла перше місце, але без запрошення. Всі конкурси були на підтримку Зе Се У, тобто конкурси були платними. Ти виставляєш свою роботу на конкурс і робиш благодійний внесок на допомогу Зе Се У.
Родина Наталії повністю підтримує її захоплення. І чоловік, і діти всіляко допомагають талановитій мамі і дружині втілювати її ідеї щодо ляльок.
Донька мені знає, що мені там всі травинки потрібні. Вона мені може принести: мама, дивись, яка травка, вона тобі надо, може висушимо, ти на куклу при, причепиш. Я кажу, да, да, хорошо. Дуже підтримували вони всі його хлопці, побратими, коли я подавала заявки на участь у конкурсах. Я так переживала інший раз, коли їде додому, бачить поле з пшеницею, <laughs> зупиняється і ріже мені пшеницю.
Зі свого ж боку Наталія також всіляко підтримує чоловіка військовослужбовця. Зараз підрозділ, у якому несе службу коханий Наталії, потребує фінансової підтримки у придбанні дороговартісного обладнання.
Ціна цього квадрокоптера сто сімдесят п'ять тисяч. Для наших хлопців це непідйомна сума. І ретранслятор цей стоїть тридцять тридцять три, дивлячись на якому сайті. Це для забезпечення розвідки по їхній роботі, по нашій Сумській області. У нас є монобанк, банка, банка Приватбанку, точніше. Відкрили збор, але яку суму зберемо, ну, непідйомна просто сума в двісті тисяч, щоб зібрати, щоб хлопцям щось купити.
Тож незабаром Наталія планує оголосити лотерею розіграш виготовлених нею ляльок, а гроші молода майстриня передасть на закупівлю необхідного девайсу. Тож слідкуйте за нашими матеріалами, ми обов'язково про це повідомимо.